День. Значить, сьогодні я навчу вас робити нагідці. Ну, я, я не буду тягнути і м'ясо у нас вже замаринувалось. Я трохи помилився спочатку і треба було. Якщо що треба було перше нарізати його на кусочки, а потім мали, треба це не важливо. Зараз ми наріжемо його на куски і я покажу йому. Але зараз основне це так. Головне тут також діло тому, що треба уникати таких от білих штучок. Це жир, який просто не потрібний. Зараз ми тяжко вагируется і кусок перетвориться на кучу маленьких квадратиків. Бум! Вот у нас і з'явилися ці кусочки. Треба почекати трохи. хватит. час пройшов і вони до кінця вже готові, надихались. Тепер Наші маленькі нагетси і кладемо їх сюди. Е, зараз поніруємо тут. Треба, щоб він не було купити паніровкою. Отак от. От наші нагіти і готові опаніровані. Ну, я не дуже сильно просто нагальну паніговку. А якщо хочете доволі багато паніровки, то вмакуйте ще в яйці, щоб, щоб до супер ліпло. А зараз ми будемо її жарити. Папля. Починаємо. Так. Беремо нагіц лопаткою. І кладемо на сковородку. Поділуємо це і діти Отак от. Так от. Бере... Наші нагріти вже приготувалися і складуємо їх в оцю от мисочку. Ой. Ага, що не хочу. от, от наші нагідці і приготувалися. Давайте їх попробуємо. Отак от, от. Давайте ударимо і спробуємо. Mm. Получилось нормальні Не нагріти. Звісно, не такі, от як макдольці, але якщо хочеться дуже, можете собі приготувати. Рекомендую. А всім. А, а в наступному роліку я навчу вас зробити середні палочки. А пока до побачення!